Нарешті змогла змонтувати другу частину відео, у якому я копіюю підпис Ван Ейка. В попередньому відео я розказувала та показувала про ескіз підпису. Наступний етап – копіювання ескізу на кальку. Цей етап потрібен, щоб зрозуміти, як розташувати роботу на обраному форматі. В мене А чотири. Спочатку я обводжу ескіз фломастером, намагаючись якомога точніше повторити лінії. Коли літери готові, приступаю до нанесення контрастних позначок, що допоможуть перенести ескіз на чистовик без спотворення. Спочатку базова лінія літер. Навколо верхніх та нижніх виносних елементів роблю сітку, щоб легше було позиціонувати. Дізналася, що флоріші в готичному письмі називаються каделі. Отже, таку ж саму сітку роблю для верхнього і нижнього каделя. В результаті в мене вийшов шаблон, по якому я зможу нанести сітку на чистовик. Дякую за увагу! Буде третя частина.